За 2,5 роки Україна неймовірно багато чого домоглася від західних партнерів, нагадує видання «Дзеркало тижня». Тепер Київ поставив собі нову мету – одержати не просто далекобійну зброю, а й дозвіл на її застосування вглиб території Росії. Для України ракети з можливістю вражати цілі на відстані до 500 кілометрів – це інструмент ефективної протидії ракетним атакам росіян на українські міста та об'єкти енергетичної та транспортної інфраструктури. Інструмент, який знищить аеродроми, склади і літаки, збереже життя і нашим солдатам, і цивільним, насамперед дітям. Він допоможе відбивати атаки на наші позиції та перемагати на полі бою. Чому західні партнери України досі не передали Києву далекобійну зброю і як можна переламати цю ситуацію? Докладніше далі. Тож якими причинами керуються наші західні партнери? По-перше, на думку експертів, це страх перед прямою конфронтацією між Кремлем і НАТО, яка призведе до застосування Росією ядерної зброї. Дипломатичною мовою це обережно іменується ескалацією. Західні партнери побоюються, що ЗСУ атакує далекобійними ракетами російський, так би мовити, центр ухвалення рішень, тобто Москву. А оскільки Київ має звичку перетворювати свої перемоги на гучні пропагандистські акції, то ескалація неминуча. По-друге, це побоювання партнерів тому, що передача далекобійної зброї призведе до особистої участі Заходу у військових операціях. Як мінімум, доведеться відправляти до України фахівців, щоб навчити українських бійців користуватися цією зброєю. По-третє, цілком зрозуміле небажання, щоб сучасні технології, які використовуються в ракетах дальністю до 500 кілометрів, потрапили до рук не лише росіян, а також китайців та іранців. Насамкінець, Захід побоюється того, що Київ просто не виконуватиме взятих на себе зобов'язань. На думку експертів, переконати Вашингтон та інші столиці змінити позицію можуть наступні аргументи. По-перше, якщо країна не розбомбить прилеглих аеродромів у Росії, то для нашої країни погіршуватиметься військова та гуманітарна ситуація, і західні партнери змушені будуть збільшити нам військову та фінансову допомогу. По-друге, Україна може протестувати далекобійні ракети в бойових умовах. По-третє, як засвідчила Курська операція, погрози Росії – це лише шантаж, і Кремль так само побоюється ескалації. Нарешті Київ може підписати з партнерами угоди, зафіксувавши свої зобов'язання не лише зберегти технології у таємниці, але й, можливо, організувати виробництво ракет на своїй території. Втім, як вважають експерти, на остаточне рішення Вашингтона, позиція якого має ключове значення для союзників у НАТО, впливатимуть результати президентських виборів у США.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.